Сьогодні в нас розпаковочка з сайту Shein. Подивимось, що ми замовили цього разу. Так, о, soft, medium, hard. Що у нас тут залишилось останнє? Так. Перше, що у нас є, це коробочка. Так. Подивимось. Так, коробочка ось так запакували. Так, о. Е, замовляли на осінь взуття для сина. Подивимось, дивлюсь по якості. Ніби непогані. Е, всередині, ну, не дуже теплі, в принципі, для нашої погоди нормально. Головне, щоб не промокали, тому що постійні дощі. І так, але не дуже холодно. Так. Ну, фото прикріпимо. Розмір тридцять два. Дивимось наступне, що там ще є. Так, на все буду робити окрему розпаковочку. Так. Так. Замовила ось таку штуку для миття листя салатів. Випробую, скажу свій відгук щодо цієї штучки. Зніму, е, зніму окреме відео. Так, подивимось, що в нас далі. Такий пакетик на застібці. Так, дивимося, що нам тут поклали. Я трішки хвилювалася, щоб воно було колір. Ага, так, дивимося. Так. Це курточка для доньки. Тоненька. Я думала, буде трішечки товстіше, але виходить взагалі, типу, тонесенька геть. Якість непогана, але не те, що ми очікували, тому що, якщо я не помиляюсь, там було до десяти градусів. Якось так. Чи так. Дивимось всередині. Всередині на такій підкладочці. Вона приємна, але воно більше нагадує таку вітровочку. На зиму вона не підійде, ця курточка. Такі рукава. Кармани.
Ну, таке. Коротше, так, дивимося далі. Ну, я не скажу, що я сильно задоволена цією курточкою. Наступне, дивимося, що в нас тут ще є. Так, ось так. Також замовляли курточку для е, Дімочки. Подивимося. Так, дивимося. Е, курточку замовляли, щоб воно було в тон. Ніби нормально, я думаю, підходить. Якість краща, ніж в попередньої курточки. Так, дивимося всередині. Така, такий капюшон з такою штучкою. Ну, прикольний. Ну, класно. Мені куртка взагалі сподобалася. Зараз я вам її отак покажу. Ще додам відео, де буде син в цій курточці. Сподіваюся, що з розміром я вгадала. Так, дивимося всередині. Дощик має, ну, не пропускати. Нормально така, тепленька. Всередині на ось такій підкладочці з... можна буде затягнути, якщо потрібно буде знизу. Ось так. Якість хороша. Рекомендую. Подобається ця курточка, дуже подобається. Світловідбивач. Тобто, якщо буде темно, він буде в відносній безпеці. Також тут. Ціни все додам. І розміри також. Так, ну, курточка мені подобається. П'ятірочка. Так, що у нас тут залишилось останнє? Що у нас тут є? Взяла перевірити ось таке яєчко, щоб дивитися ступінь приготування яєць. Хочу спробувати. Спробую, покажу, скажу, як. Дам свій відгук щодо цього яєчка. Має показати soft, medium, hard. Отак. Так, ну що, на сьогодні розпаковочка закінчена. Якщо вам сподобалось, ви додивились до кінця, ставте вподобайку, підписуйтесь. Не забувайте писати коментар. Дякую вам за перегляд. Всім па-па. До нових зустрічей.